Усім привіт, друзі! Це друга частина. Я тут тестую два дозиметра. Один сцинтилятор, це RadiaCode сто один, всім відомий. От. Так. А це в нас дозиметр на лічильнику ес бе те десять а слюдяному, який фіксує альфа, бета, гамма випромінення от, з високою точністю. Цей фіксує тільки гамма випромінення е, і бета-випромінення жорстке, тобто високих енергій електрони бета-частинки, і тільки при умові дуже щільного потоку цих бета-частинок, електронів. Е, зараз я це продемонструю і вам покажу. От у нас джерело бе вісім. Ну, я вже в першому, першій частині, в описі під цим відео буде посилання на першу частину цього відео, це вже друге. В першій частині я тестував кава, яка фонить на двадцять шість мікрорентген в годину при фонових одинадцять мікрорентген. Цей чудово її бачить, фіксує за одну секунду зразу, сигналізацію вмикає. Цей сліпий повністю хоч годину лежить на тій каві, він її не бачить. Далі тестували на контрольному джерелі бе вісім. От, він має дуже плотний, дуже щільний поток бета-випромінення, бета-частинок електронів. І е, е, я не зміг заставити реагувати на нього дозиметр RadiaCode сто один. Він сліпий до нього, до цього джерела е, бе вісім. А лічильник ес бе те десять а вже за п'ять метрів включає сигналізацію і фіксує, бачить е, бета-випромінення від цього джерела. Е, ну, реакція миттєва. Е, але я не встиг вплотну поміряти цими, цими дозиметрами, як будуть відрізнятись покази, наскільки е, дозиметр RadiaCode сто один пропускає імпульсів і не здатний їх зафіксувати, а скільки вловлює ес бе те десять а. От, ну, тобто тест буде наскільки сліпіший RadiaCode сто один порівняно з ес бе те десять а. Конкретно в імпульсах в секунду, які здат, зміг зафіксувати ес бе те десять а і кристал цезій-йод, активований талієм один кубічний сантиметр. Так, зробимо це ось так. Поставимо ось тут джерело.
От. Підіпремо лічильником ем ес те сімнадцять. Ось так. От наше джерело від Т П п'ять. І от у нас отут фон в чистому місці, бачите, не перевищує двадцять мікрорентген взагалі. І давайте от, підносимо ось так. І бачите, радіокод сто один сліпий, а ес бе те десять А фіксує аж сорок імпульсів в секунду, сорок два імпульси в секунду, це двісті п'ятдесят мікрорентген в годину. От такі результати. Радіокод повністю сліпий, не бачить взагалі. одинадцять мікрорентген в годину, так як було, так і показує. п'ять з половиною імпульсів в секунду. Давайте ще раз цей тест проведемо. Давайте вже в режимі осереднення. Включимо режим осереднення. От те саме, от одинадцять мікрорентген. От, направляємо на джерело. От. І от, радіокод сліпий повністю. ес бе те десять показує нам, отже, спрацювала сигналка за одну секунду. Ну, це режим осереднення. Давайте спробуємо гамму зафіксувати. Ось так, якщо перевернути цією стороною, тут трошки гамми вилітає і е, е, створюється тормозне випромінення. З цієї сторони воно виходить, коли бета-частинки, там дуже щільний поток, вдаряються об цю металеву пластину, на якій намальований от центр. Ну, давайте от, підносимо. От, ес бе те десять спрацювало миттєво за секунду. От, радіокод сліпий. Повністю. От наше джерело. От, сто вісімдесят мікрорентген проти одинадцяти. Сліпий. Можемо до безкінечності проводити цей тест. Результат буде такий самий. Ну, от режим осереднення давайте. От. Миттєво, бачите, обнуляю. Давайте ще раз. От, будь ласка. От покази ось такі. сто сорок мікро, сто п'ятдесят мікрорентген проти одинадцяти.
Ось так. Ну, а тепер давайте вплотну. Скільки сам, наскільки саме він сліпий? Вплотну він здатний зафіксувати дуже густий потік е, е, бета-випромінення. Ну, тут і гамма є, от з цієї сторони особливо. Ну, давайте подивимось, скільки він пропускає, наскільки сліпіше. Якщо вплотну ми е, всунемо так. Підносимо, а, виключимо сигналізацію, щоб ви чули клацання конкретно. Щоб ви чули тільки клацання, я зараз бігом вимкну сигналізацію, все. От. І ви будете бачити в реальному часі, скільки. Так, заберу поки радіокод, щоб вам не заважав. От ви все чуєте, бачите, це вплотну. От, можемо обновити. сто тридцять вісім імпульсів в секунду. Фіксує. сто п'ятдесят один імпульс. Давайте ось так. сто двадцять дев'ять. Ну от, сто тридцять три імпульси в секунду. Добре. Запам'ятали. сто тридцять три. Скільки нам радіокод покаже вплотну? А, в імпульсах в секунду. От. При фонових там було, ну, п'ять з половиною шість. От вплотну. Показує, так стрибає, що капець. Ну скільки? Ну, дев'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять імпульсів в секунду. Відчуваєте різницю? Тут всього, ну, сімнадцять, от іноді п'ятнадцять, шістнадцять. От. Відчуваєте різницю, наскільки він сліпіший? Мало того, що він далеко не бачить взагалі. Ну, тобто ми підносили, він повністю сліпий був. Він бачить тільки вплотну. За один міліметр до джерела від Д П п'ять. Далі вже він не бачить. Сліпий повністю в нуль, наглухо. Але вплотну дивіться, наскільки менші покази. дев'ятнадцять імпульсів в секунду. Що це в мікрорентгенах у нас? тридцять дев'ять мікрорентген. Чуть-чуть перевищення норми. дев'ятнадцять імпульсів в секунду. Проти... Там дев'ятнадцять імпульсів в секунду, а тут у нас сто тридцять три було. От. Будь ласка, сто тридцять. Розумієте, яка різниця? В десять разів майже. Тепер саме цікаве, на відкрите джерело. Ну, закрите тільки е, епоксидкою і алюмінієвою фольгою, більше ніяким металом. Давайте подивимося, які покази, наскільки сліпіший радіокод. От імпульсів шість фонових в нього показує там дванадцять мікрорентген фонових. шість імпульсів. Підносимо вплотну.
Показує триста п'ятдесят імпульсів в секунду. триста п'ятдесят. Це сімсот мікрорентген в годину у нього. Ось так. Вплотну. Вплотну бачу, як тільки віднесу трошки на відстань, вже стає сліпий наглухо. сімсот мікрорентген в годину, триста п'ятдесят п'ять імпульсів в секунду. триста п'ятдесят п'ять. Запам'ятали. Тепер дивимось, скільки там цей зможе зафіксувати. Більше тисячі. От. тисяча сто сорок три, тисяча сто сорок дев'ять, тисяча сто сорок дев'ять імпульсів в секунду. тисяча сто сорок дев'ять проти сімсот. От настільки чутливіший вплотну порівняно з радіокотом. Ну і взагалі зі всіма сцинтиляторами. Це відноситься до всіх, абсолютно всіх сцинтиляційних дозиметрів, радіометрів, гамма-спектрометрів. От, от така різниця. А якщо ми візьмемо, от, віднесемо хоча б на п'ятнадцять сантиметрів, на двадцять сантиметрів, ось тут поставимо джерело, ось так. От. Під кутом буде от до нас трошки. От, видно вам добре. То сцинтилятори взагалі становляться сліпі. На п'ятнадцять сантиметрів, от моя ладонь, бачите? Дивіться. От зараз я обновлю. Увімкну сигналізацію. Так. Треба в меню зайти. Сцинтилятори з маленькими кристалами, такими як радіокод сто один, становляться повністю сліпими. На жаль. От. Так. От. От наш природній фон. десять мікрорентген в годину радіокод показує. В імпульсах в секунду це, ну, п'ять імпульсів в секунду. От. п'ять. п'ять імпульсів в секунду це десять мікрорентген в годину в нього рахується. Тут от два імпульси в секунду це дванадцять мікрорентген в годину. Ну, тринадцять. От, дивіться.
Підносимо. Бачите, тут сімдесят три імпульси в секунду, чотириста мікрорентген, а на радіокод так само, як було, десять. Він повністю сліпий. От, в імпульсах в секунду так, як було. п'ять і десять мікрорентген. От. І сигналізацію він не вмикає. А це я от зразу показую більше чотириста мікрорентген, сирена вімкнута. Все. От. Бачите? Давайте ще раз цей самий експеримент проведемо. От у нас джерело від Д П п'ять. Відстань тут, де моя лінійка? Маленька, зовсім близько, о, десять сантиметрів. Так. От прошу, дивіться. Ви бачили? Дивіться. Бачите? Вон. Тепер тільки вам вирішувати, чи користуватися слюдяними лічильниками, в якого десять анодів. Бачите, от вздовж десять анодів, десять секцій. Окремих, це окремо все лічильники Гейгера слюдяні всередині, але в них вакуум спільний. Пропорційна камера називається С Б Т десять А. Чи таким слюдяним, от, чи ось таким, який вам вічно буде один мікрорентген показувати, і ви будете спокійні. Вирішувати тільки вам. Ну, давайте ще раз. По приколу, як той говорив поджигатель. Хоча, хоча тут імпульсів в секунду взагалі більше, бачите, тут п'ять імпульсів в секунду, а тут два. Тобто це в два з половиною рази, ну там майже, більше має скорость счота Ц П С. От тут Ц П С от пише два імпульси в секунду, а тут Ц П С от пише п'ять. От. Але дивіться різницю, цей сліпий, а той ні. Ви бачили?
Це просто ось така жесть. Ну, якщо перевернемо другою стороною, давайте перевернемо другою. Ось так, другою стороною. Спробуємо так. Так, ну так, дванадцять мікрорентген у нас. Фон. Так, і тут одинадцять, дванадцять. От рівно посередині, бачите, підношу, бачите, вже спрацював ес бе те десять. сто двадцять п'ять мікрорентген. Радіокод показує, що одинадцять. Давайте ще раз повторимо цей експеримент. О, візьмемо режим усереднення. Швидше. От, прошу. Доля секунди вже спрацювала сирена. А цей мовчить, як в гробу. Як гробік. Ну, він і виглядає маленький чорний гробік. Ну, я його замотав в скотч, щоб не мас-, замастити там в каву, все, що я міряю. Ну, щоб не царапався. Все, гробова тиша в радіокоті, бачили? Сліпий страшне, боже, боже. Яке сліпе. От. Ох, йолки. Давайте ще раз. Давайте ще раз. Це зробимо. Ну, скільки там? Одна мікросекунда і вже спрацювало. Ну, отак. Так. Е, що вам ще показати? Я вже все показував. Я вже розбирав повністю всередині, показував радіокод сто один, всі плати в макрозйомці. Все показував вам, все-все-все. От. Ну, давайте зараз розпакую, покажу вам.
Ну ладно, я замотав надійно, щоб не замазати його. Тому що кор-, якщо замазаю, то корпус я змінити не зможу. В цьому я зможу змінити корпус. Цей ремонтопридатний прилад. Тому що корпус кожен може сам зробити, там з коробки від чаю, від кави, на три ді принтері роздрукувати, з дерева виточити, з метала виточити, з алюмінія, з латуні, зі срібла, який забажаєте. От, можете гравіровку зробити, як я от собі. От, альфа, бета, гамма. Альфа, бета, гамма, Type-C роз'єм, на болтах, все розборне, бакеліт, все красиво, під штангу, люмінофор, щоб світився в темноті. А е, замінити любу запчастину, відремонтувати самі, схема відкрита, код відкритий. Це дів-проект, відкритий повністю проект, і схема, і прошивка, код прошивки відкритий, ви можете сам код редагувати, там все повністю. А цей одноразовий прилад, сміття одноразове. Тільки щось не так е- зламається, зразу викидаєте його в сміття. Корпус замазали, все, ви не, не заміните. Сложний, важкий там корпус. Значить, кристал деградує з часом, розширення падає, там до двадцяти-тридцяти відсотків піднімається. Мені люди говорили, що вже за пару років, ну, в кого вже один-два роки служить цей радіокод, вже кажуть, розширення впало, там було скільки, п'ятнадцять відсотків, по-моєму, чи скільки, чи там тринадцять відсотків розширення на спектрометрі, на спектрі, а зараз вже двадцять-тридцять відсотків через рік часу використання. Тобто, якщо дозиметр ви купили БУ, БУ, то ну, якщо йому вже рік після дати випуску, головне, коли він виїхав з заводу. От, якщо пройшов рік, то вже розширення там впало до тридцяти відсотків. Зразу на це розраховуйте. І він одноразовий. Плата засекречена, прошивка засекречена, запаролена, зашифрована, закодована, ем, схема засекречена, нічого немає в доступі, ремонтних сервісів немає. Ем, е, Росія болота під залізним занавісом, завод тільки в Росії, сервісний центр в Росії, ніхто вам ніколи в житті не відремонтує, запчасть ніяку не вийшли, закон підписаний, що нічого дозиметричне з Росії не можна висилати, і вони там сидять, гниють в своєму болоті під залізним занавісом, відрізані від світу. Тому вам тільки вирішувати, чи купувати вам ось такий радіокод одноразовий, сто, радіокод сто один, там радіаскан сімсот один А і всю іншу продукцію Росії, чи ні.
Це одноразові прилади, гарантій у вас нема, ремонтних сервісів нема. Запчастин купити, замінити самому їх не існує. Цих екранів, дисплеїв не існує в продажі в Китаї. Вони на замовлення робились. Плати не існує, ні, жодної деталі з плати не існує в вільному продажі. У вас, ви не знаєте номіналів, схема засекречена. Фотоелектронний помножувач ви ніколи в житті не знайдете, де купити. Кристал також ніколи не купите такий. От. Все, все одноразове. Єдине тут роз'єм Type-C ви можете замінити. Це єдине, що міняється. Все інше одноразове сміття. От. І яке коштує немало. Ось так. І плюс ви бачили, який він сліпий до предметів радіоактивних. А друге діло дів проекти. От вам ес бі те десять а. Ну, ви, не, не, прошивка екранчик це не важливо. Ви можете своє це зробити, самі написати прошивку там на асемблері, на пін, контро, пін, контролерах, на любому, <clears throat> все що завгодно, на Arduino. І головне лічильник ось цей ес бі те десять а. Це саме цінне, що є в цьому дозиметрі. Все інше копійки стоїть. Копійки, корпус копійки, екран один долар вообще коштує цей екран. Один долар реально у виробника. От, плата, все це самі можете спаяти, навіть школярі паяють цей. Школярі в школі вчаться діти, вони з нуля паяють дів-проекти дозиметрів, повторюють. Але саме цінне це ес бі те десять а. Дуже дороге виробництво їх, неможливо їх в домашніх умовах повторити тільки на крупних, серйозних технологічних заводах. Ну все. Це вам короткий екскурс був, як вибрати дозиметр. Е, який дозиметр собі перший купити? Слюдяний на лічильнику ес бі те десять а з буквочкою А в кінці обов'язково. Ось такий. Чи любий серед сцинтиляторів. Сюди входить і кадмій екотеста, і ес ер пе шістдесят вісім, там нуль один, ес ер пе вісімдесят вісім, ем, Atomfast, е, Радіокод сто один і всі-всі-всі-всі сцинтилятори, які всередині детектора мають кристал. А цей відноситься до всіх, які мають детектор ес бі те десять а. Це ем ка ес нуль сім пошук, такий детектор має ес бі те десять а. Атом-скан, різні там дів-проекти, можете пробувати саморобні різні дозиметри робити. Atom-Scan Pro має такий детектор, має радіометр бета, має такий детектор, Еко, ні, Еко один ні, там простий ес бі те десять ставили. Які ще? Ще Ну, СССРівські різні, там з СССР полишалися, ну, вони це, рідкісні, навряд чи ви зустрінете. Ну, в основному саморобні, або радіометр бета, або пошук МКС нуль сім, от, або Atom-Scan Pro. Ну, все. В кого будуть якісь питання, звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео є. Або пишете в гуглі торгова марка Атом-скан. Там вам висвітиться зразу сайт atomscan крапка com, такий через тире. Там будуть контакти, можете зв'язатись з менеджером, він вам допоможе зі всім розібратися. Всім до нових зустрічей!